Вони еліта, вони В М С З С У. До Рівного завітала морська піхота. Представники цього роду військ розповідали рівнянам про те, чим боронять країну.
Дрон українського виробництва. Ось він, принцип такий, що він вертикально злітає за допомогою вітряків вертикально, потім стає горизонтально, ось його крила. Він стає на крила і летить прямо шахеда.
Роман Вовковецький доєднався до військово-морських сил нещодавно. Чоловік боронив країну ще в часи АТО. У дві тисячі двадцять третьому році знову став на захист держави.
Для чого взагалі зенітно-ракетний дивізіон? Перше, це і основне, це прикриваємо ми все, що летить з неба. Ракети, дрони різного виду, типу і так далі. Дрони камікадзе, розвідувальні дрони. Ось, в принципі, для цього нас і створюють.
двадцять восьмого серпня Центру рекрутингу В М С виповнилося два роки від дня заснування. Тисячі людей вже стали на захист України разом з морською піхотою.
Є люди, які мріють літати, є люди, які мріють бути розвідниками, снайперами. Практично все є, всі посади перелічені є в В М С.
З Рівненщини небагато людей служить у В М С, адже регіон віддалений від моря. Тому розповісти про морську піхоту було в пріоритеті.
Морська піхота – це завжди там, де найважче, там, де впереді. Хто хоче проявити себе як справжній герой, ці люди завжди попереду, ці люди завжди виконують найважчі задачі.
До слова, такий захід В М С З С У провели по всій країні. Більше про професії та діяльність військово-морських сил можна ознайомитися на їхньому сайті, а також за номером телефону, який ви бачите на екрані. Владислав Стецюк, Аріна Тітова, новини Рівного.